Вирішила зняти трохи городу, бо відео знімала, але я йому чогось стерла. Не знаю чогось. Так, це в мене тут хризантеми, м'яти. Ці деревця лохіни, бачите, але вони отакі після жарища. А, що я хотіла ще показати? Попередній раз я, по-моєму, не показувала. Це я пересаджувала ось квітки. У мене ще ось тут помідор трохи є, бачите? Тут в мене був типу парник. Ось тут малина, ось трохи є малини. О, навіть не трохи. Стаканчик, може, навіть позбираю з усіх віток. Огурки, як бачите, вже мені зів'яли. Так, ожина. Ожини теж трохи є. Щось там трошки є. Ну, я її під'їдаю, там один-два під'їдаю. Так, це в мене вже гірчиця така. Тут також мене, якщо хто дивиться, бачили, що це в мене тут полуниця. Але я її, так, я вибачаюся, зробила трохи звук більше. Це оставила також рядок полунички, не знаю, що з неї буде. Це також тут рядок нової полунички і мої квіти. Я зняла таке коротке відео попередньому. Вони ще не всі були розквітли. А, а зараз, бачите, ось уже яка краса. Так, це мої ромашки. Ось, тут теж в мене полуниця. Щось я трохи її про вона була суха. Тут, бачите, ось пропала маленька полуничка. Щось я тут городила. Це вже піднялася полуниця. Так, морква. Тут також половину я викопала, посадила гірчицю, половину оставила. Так, це в мене тут капуста рання прикрита, бачите, попадали, хоча я підв'язувала їх. Зараз буду <clears throat> це знімати, тому, тому показую. Ось. Помідори в мене різні, різні сорти. І мої, і сусідка давала. І тому різні, різні, різні. Ой, тут кабачок. Так, бачите, вони от попадали, попадали. Ось така я хазяйка, не дуже. Попадали мої помідорчики. Я ж кажу, різні є. Ось десь уже червоні, десь. Так, там квіти я повикопала ті, що квітли таким. Ось, ось, ось оці квіти. Тут в мене був їх цілий рядок. Я їх повикопала. Зараз трохи зніму. Бачите, це тут мені картопля, треба рвати траву. Ось.
Жовта, оце така. Це мені щось сусідка дала. Отаку я в неї просила. Це моя, це я привезла її з-за кордону. Ось така біленька. Ну, це така якась простячок. Бачите, ще не всі розквітли. Не всі розквітли. Ось така. Десь моя була така жовта гарна. Ну щось я її не бачу ще. Ну, ще багато буде квітнути, тому ось цілий рядочок. Так, картоплю люди вже копають. Я не знаю, мені ще, ось, бачите, треба траву порвати по картоплі. Ну, так, покажу трохи свого баштану. Хоч я його обробляла, але все одно, бачите, він сохне, сохне. Сохне. Тут треба також, може, трошки підполоти. Оце мої диньки. Ось гляньте, скільки куча-куча кавуни. Ось які дині виросли здорові. Кавуни, кавуни щось не дуже. А, я дивилася диньки. Оце, мабуть, карамелька, щось я дивилася сорт. Ось, тут ще диньки, кавунчиків, там красивий цей гарний також кавунчик. Так, підемо далі. Далі подивимось мою капусту. Капуста. Все одно літають, літають. Ой, я вже, вон, бачите, щось в інтернеті вичитала, оце такі ставила, щоб ці бабочки не літали. Але оці блошки білі. О, я вже і обробляла, два рази обробляла тепеки. Такі є хімікат. І потім недавно обробляла бітоксибіциліном. Ну, я бачу у людей ось в дирках, бачите? Ну, обробила, обробила ж бітоксибіциліном майже три дні назад. О, літають бабочки. Хоч я їм, бачите, таку прикрасу зробила, але вони все одно літають. Ну, щось, може, трохи вон позав'язувалося. Так що ось такі, ось такий мій город. А квіти, головне квіти. Так, морква щось теж не дуже в людей взагалі погоріла. Оце жоржини з цих з клубнів, цілий ящик в мене був клубнів. Ось раз, два, три, чотири і там ще кустик. Так, прийшли сюди. Тут в мене також полуниця, я все ніяк не можу її розвести, другий сорт. О, тут також в мене капуста, бачите, то також обробляла і полуничка. Це мені нова, весною саджала. Ну, де вже цвітають он, де, де починають квітнути. Може, щось буде ще. Ще буде яка-небудь краса.
Ось, так що на, на цій красі, мабуть, я закінчу. Всім дякую за перегляд, хто мене дивиться. До нових відео. Не витримала, <clears throat> зрізала диню, як бачите, воно вже таке було суховатеньке, але вона зеленовата. Хоч насіння вже, подивіться, яке спіле. <clears throat> Я постукала, вона така, як пуста була. Думаю, ну все, вже все, готово. Але бачите, не готова. Ось насіння, бачите, насіння вже готове. Диня, мабуть, карамелька, я її не знаю. Дивилася, мабуть, карамелька. Ну так, я вже відрізала кусочок, з'їла, так, вроді нічого. Але трохи ще, бачите, ось, трохи ще <laughs> зеленовате. Поспішила, поспішила. Ну ладно, тепер буду знати. Трошки почекаю. Буду вже чекати зовсім, коли хвостик оцей буде сухий-сухий. Ну, а цю прийдеться їсти, що ж робити. Така у мене малинка погано ворочається. Я вже чашечку набрала. Думала, що, як завжди, я чашечку зберу і все воно. Воно ось іще. Іще тут. І ось ще тут. І мої такі квіти. Погано хотіла сфотографію зробити фото, але не виходить. Так, щось така в мене малинка трошки є.
Так, сьогоднішній мій улов. Ну, ці кабачки я віддам. Прийде мене там жіночка забирати ще мою стару картоплю, у мене ще сім відер. Я нарешті з підвала її витягнула, перебрала, але вона добра на вид. Підвал був закритий, ну це так. Ось такі помідори зібрала. Звісно, щось у мене отакі от вони. Бачите, це я збирала цю свою малинку. Отакі попадаються, але є й добрі. Ось добренькі такі. І чогось оці плечики зелені. Тому буду золою зараз перейду, підсиплю. І може зроблю трошки їм полив, бо бачите, тріскаються. Як завжди, я збирала чашечку малини, а це, бачите, дві чашечки. <laughs> Знайшла таку пакетик, а ожини нема. Посохла, не вмію я за нею ухажувати. Треба її обрізати. Та нам треба ж було поливати, мабуть, хоч поливала я, але, мабуть, мало. Ну, трошки я вже з'їла на ожини, попробувала, вона трохи кисленька. Так що зараз прийде жіночка, віддам кабачки, а помідори якісь переберу, якісь ще будуть. Я завжди збираю ось такі бурі, потім їх навіть бурі закриваю дольками, у мене є такий рецепт. І вже продала трохи, мені треба тут за воду багато платити. Так що буду потрохи збирати, продавати. І ще там фото в мене є. Також я збирала. Ну, поставлю, що там я ще збирала. Ну, коротше, вже ось таких, це строїтельне таке відро двадцятилітрове. Майже повне цей раз. І вже таких, я ж кажу, чотири відра я зібрала з своєї латочки помідорів. Так, все, мабуть, показала. Ну, звісно, мало. Так, гурків в мене посохли. Зараз там п'ять гірочків зібрала. Ну, мені хватить на салат. Буду, мабуть, їх розкривати. І погоріли. Все. Погоріло і пропало, бо тумани. Тумани сильні, а зараз буде жара, так що допечуться ті, що не допеклися, як кажуть. Але горки я наїлася, трохи закрила, з мене хватить. Так що ось такі діла.